Стан тридцятидворічної жінки та двадцятип'ятирічного чоловіка, які травмувалися від полум'я газового балона у селі Тарасове Луцького району, стабільний. Нині їх прооперували, розповів завідувач опікового відділення міської клінічної лікарні Роман Трач.
Проведено вже оперативне лікування, і хворі згідно стандартів лікуються в нашому опіковому відділенні. Опік обличчя, опік тулуба і рук. Зараз збільшилася кількість потерпілих з приводу саме таких побутових травм, травм полум'ям, коли, наприклад, є сирі дрова, наливають бензин чи, наприклад, якісь горючі суміші. Також є різні балончики, які зараз для розпалювання є. Плюс недотримання техніки безпеки при користуванні котлами.
Поспілкуватися з травмованими у медзакладі, аби дізнатися деталі, Суспільному не вдалося. Зі слів завідувача диспетчерської центру екстреної медицини Станіслава Ліника, виклик на лінію сто три надійшов орієнтовно о третій ночі. На місце події виїжджали дві бригади медиків.
При приїзді було дві особи постраждалих, це чоловік і жінка, безпосередньо з опіками першої, другої ступені та другої, третьої, відповідно, завезено в міську клінічну лікарню для госпіталізації.
Суспільному вдалося дізнатися адресу, де усе сталося. Двері у будинку ніхто не відчинив. До поліції з приводу цієї ситуації, розповіла Суспільному інспекторка управління Марина Балдич, ніхто не звертався.